Вікна – це очі оселі, і подібно до наших очей вони просто повинні світитись радістю на новорічні свята. Традиція прикрашати вікно на Новий рік сягає в століття і актуальна по сьогодні. Способів це зробити сотні. Ми ж зупинимось на одному, запропонованому дизайнером-декоратором Надією. Надю, привіт.
Привет.
Ну, почнемо з ідеї. В чому вона полягає?
Ну, мы не будем украшать, собственно, саму плоскость окна. Мы сделаем контур, украсим его в лучших традициях игрушками, серпантином, гирляндой и так далее. Елка будет очень экономичная и экологичная, что сейчас немаловажно.
Каркасом нам слугуватиме звичайне сухе гілля, зв'язане мотузкою. Ми використаємо пакувальний шпагат. Можемо починати, в принципі.
Да, только мне помощь нужна будет.
Гаразд, я допомогу.
Да. Хорошо, так. Это туда пока. Значит, приступаем к тому, чтобы оформить каркас.
На цьому етапі найважчим виявилось розплутування мотузки. Закінчивши із цим, ми складаємо її удвічі.
Оставляем петлю вверху, для того, чтобы можно было это закрепить, например, на карнизе в нашем случае. И
Та починаємо зв'язувати гілки з обох боків, закріплюючи фіксованими петлями ось в такий спосіб. Це дасть можливість змінювати висоту каркасу, коли він буде готовий. Скріпивши каркас, вішаємо на нього ялинкові прикраси. Далі підвішуємо нашу майже готову ялинку на карниз. Для її фіксації використаємо рафію, яку просто зв'яжемо вузлом. Регулюємо її висоту, перев'язуючи мотузку через гілки. Відрізаємо зайве та прикрашаємо серпантином. І наостанок вішаємо гірлянду. Напевно, це основна прикраса, так, цієї ялинки, щоб її було видно з вулиці, так?
Да, и вечером тоже как ночник.
Гірлянду закріплюємо так, аби вона повторювала контур ялинки. Даємо струм та у темний час доби насолоджуємось красою ілюмінації. Така оригінальна ялинка-прикраса зробить ваше вікно по-справжньому святковим. Головне, не забувайте вмикати гірлянду ввечері, а фантазію взагалі не вимикайте. Гарних вам свят!